Андрій набирає питну воду в одному із бюветів в Апостоловому. Чоловік каже, так живуть вже майже рік через підрив Каховської ГЕС. У родині п'ятеро людей, в середньому на одного треба 300 літрів на день. Чоловік пригадує, якою була ситуація після 6 червня.
Підірвали Каховську АЕС, все, люди, ну, дуже настраждалися. Особливо пенсіонери, ну, старі люди, які не можуть, да, розвозили воду, спасибо ну, партнерам нашої держави, які допомагали людям, що підвозили воду в баклагах, ну, видавали, да, там.
Чотири бювета по Апостолу. І повністю народ іде, йде.
Олександр прийшов набрати питну воду на шістьох членів родини. Каже, щодня транспортує до сотні літрів. Додає, хоч вода із свердловини подається з 7 ранку, черги вишуковуються ще вдосвіта.
Как будто на базар приезжают. Целая свадьба. Так, машины в ряд. По две стороны. И очередь стоит аж сюда.
Це і в вихідний, і в
Каждый день, каждый божий день.
85-річна Галина Іванівна живе сама. Ходить по воду двічі на місяць.
Ми тільки їсти з неї варимо і чай, а з крана біжить, зелена така взагалі. О, оце з крана й миємо ці. Німці навіть того не робили, що зараз роблять.
Централізованого водопостачання майже не було. Вода в каналі Кривий Ріг – Дніпро скінчилась дуже швидко. Ніхто, мабуть, не був готовий до таких викликів. Зараз проблематика у нас і лишилась, тобто води в каналі майже немає, і тобто це наш головний постачальник води.
Нині в Апостолово централізоване водопостачання за графіками. Як альтернативу у місті встановили бювети. Черги туди постійні, кажуть жителі. Попереджувальна табличка набирати одній людині не більше 50 літрів нікого не зупиняє. Житель Апостолова Степан нарікає на якість централізованого водопостачання. Каже, з крану тече брудна технічна вода, та ще й тариф завищений.
Ми зараз платимо за технічну воду по 40 гривень. Де це? Де? По всьому району візьміть, у нас сама дорога вода, якої нема. Натуральна ставкова вода біжить, вона не очищається.
Місцева жителька Ольга надає перевагу воді зі свердловини, адже у воді з крану жінка боїться купати свою чотирирічну доньку.
Жахлива на привкус взагалі, і навіть помитися в голову це нереально, тому що ще хуже, наприклад, як до миття.
Тіло чухається, невозможно. Ну, таке відчуття, як будто взагалі ти не купаєшся, а просто купаєшся в пруді.
Директор місцевого водоканалу Андрій Мазний каже, головний постачальник води канал Дніпро-Кривий Ріг вже за 3 місяці після підриву Каховської греблі майже спорожнів. Про низьку якість води на підприємстві знають, додають. Вода проходить очистку, але цього недостатньо. Тому людям рекомендують кип'ятити її перед вживанням.
Проходить через фільтра, проходить без зараження, але, на жаль, ми не можемо убрати всі мікроелементи, які є в цій воді, тому вона не повністю відповідає якості питної води.
Юрій Мазний додає, через те, що багато людей власноруч приносять воду із бюветів, на підприємстві «Апостолове водоканал» несуть збитки. За рік там недоотримали половину з запланованих коштів.
Дуже багато їздять по бюветам, набирають, люди користуються водою, користуються водовідведенням. За воду вони беруть її безкоштовно і також вони не сплачують і за водовідведення, тому що воно ж не обліковується.
Люди пристосовуються до проблеми. Так Олександр встановив резервуари у підвалі свого багатоквартирного будинку. Звідти спеціальні насоси качають воду у квартиру.
Це сьогодні я приніс із бювета чистої води, от, яку потім у підвалі у мене знаходиться ємкость, куди я виливаю, установка стоїть, гідрофор, де ми потім подаємо на другий етаж і користуємося цією водою. Багато принести я її не можу.
Нині в Апостолівській громаді працює 5 бюветів. У планах встановити ще 2. Начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко зазначає, на території 3 громад, які найбільше постраждали від підриву росіянами греблі, потреби у воді покрито на третину. Ситуація зміниться, коли наповну запрацює магістральний водогін із подачею води з річки Інгулець до південного водосховища.
Рівень води Каховки наш був 12-17 метрів глибина, а він упав до 2-3 метрів. Найбільше постраждала це, звісно, Зеленодольська, Апостолівська і Грушівська громада. Протягом року ми завершимо ці всі питання і відновимо водопостачання в той кількості, яке потребує, і в тій якості.
Водогін державного значення вже працює для жителів Кривого Рогу та прилеглих сіл, які перші 2 місяці після підриву Каховської ГЕС теж жили в режимі жорсткої економії води. Менш ніж за рік, каже Євген Ситниченко, вдалося запустити 2 ланки нового магістрального водогону. Він подаватиме воду для 15 громад Криворізького району. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.